Всім доброго дня, Наталя мене звати, я лікар, лікар, акушер-гінеколог вищої категорії, викладач нашого медичного університету. Як хочу сказати, що може тут і є лікарі, але лікарі це такі люди, які не вірять, і все, ну, бачили з дитинства, да, їм травму ще в медуніверситеті нанесли, не вірити ніяким препаратам. Вот, і, ну, как би, ви ж знаєте, що лікарі не ходять ні до своїх колег, ні в лікарні, нікуди не звертаються і так далі, і так далі. І є така, теж я думала, і я знаю, що є така наука, як, ну, явище, як самонавіювання, ефект плацебо, да, що ти собі купив, дорого заплатив, і ти його вживаєш, і воно, ну, тобі е, думаєш, що воно допомагає, так є. От, а про що я хочу розказати, як я познайомилася з, з цим Ersag. По-перше, дуже багато людей, хто тут користувалися, поки я не забула, майже всім, дев'яносто процентів людей страшно не подобається запах. Запах цієї продукції, всі в ужасі від неї, просто фу, особливо баню, як це так можна, ніхто не може, як це і не подобається, що на порошок, погано пахне. Баню взагалі ужасно пахне. Скільки було відгуків, дуже, і в мене в тому числі. Мене з, з Ersag познайомила мама моя, вона принесла цю общу уборку, і я просто не могла до неї зайти додому. Ну і вона стояла коло мене з цією уборкою, мам кажу, уйди, не трогай, не, не що це ти принесла очередну якусь тему, ти залізла, і скільки можна, там машина у нас вже по одній компанії, зараз думаю, зараз ще будемо очередні кредити брати. Так я що я хочу сказати, що з першої секунди ваша печінка людська реагує на оці компоненти і починається очищення організму, і от така е, якась реакція відторгнення, як от е, на ліки, ну, як вам пояснити. Ну і мама моя ходила з цими бутилочками, ходила, ходила, просила мене, просила. От, і я їм, дуже я їй відправила довго і нудно, поки в мене якийсь момент не закінчилися миючі средства. Гель для душа закінчився улюблений. Я дуже любила там в Польщі покупати, з Польщі заказувати, дуже запах, дуже милиться, дуже класне. Ну, воно в мене закінчилося і стоїть. Вона вже на десяту попитку, вона мені всунула все-таки цю бутилку якусь, по-моєму, тюльпана чи щось таке. А ні, мило для рук ромашка. Ну і воно стоїть, мені срочно кудись бігти, помитись нема чим, беру я цю ромашку, значить, починаю нею митися. Ну, нічого, помилася нормально, і вже там, ну, то забула, то, то забула, то не захотіла, то грошей жалко, то ще щось таке. В общем, і після того, як в мене закінчилася баночка цього мила, в мене пройшла екзема, яка в мене була більше двадцяти п'яти років, шістнадцяти років.
Да. Я вже думала, що я з нею буду вмирати з цією екземою, що в мене в якесь онко перейде і так далі. Я вже стала її мастити всіми на світі средствами всієї компанії від білого кота до ще чогось там. Я просто вже з нею жила, на неї не звертала уваги. І вона в мене пройшла, і тут я розумію, що а я, ну, чекай, де наділася, що таке взагалі? І тут я думаю, так, а ну дай почитаю, що воно і так далі. Ну, не буду довго говорити, я дуже вдячна мамі своїй, що вона зацепилася і мене привела. Я дуже вдячна, що є в Україні така продукція чудова, що дійсно люди можуть прийти до здоров'я. Будь ласка, користуйтеся. Я дуже рада, що в нас Світлана наша прекрасна, я дуже її люблю. Всім здоров'я!
Дякую, Наташа, вам комплімент. Давайте ще якісь пару відгуків коротеньких. Да. Валюшка, який тебе любимий продукт?
Я Валентина, лидер компании Ersag. Я очень люблю эту компанию, продукцию эту люблю. И вообще всех тех людей, которые <laughs> здесь есть, потому что мы несем добро и здоровье. <laughs> Да. Я хочу сказать, что у меня есть, ну, я буду говорить о своей э, клиентке, которая партнер у меня уже. Ну, она мне сказала: Валь, мне так хочется что-то такое помочь своему мужу, потому что у него очень много папиллом. Ну, я говорю, ну давай попробуем. Ну, я ей объяснила, там папиллома там, папиллома там, помазать, это все. Вот. И у него было очень много, знаете, есть папилломы, а есть вот э, мужчина вот здесь как проса белая. Вот это папилломчики, они такие как бы на корешочку, а это как проса, вот просто на коже, чем там не сведешь, не знаю. Короче, я просто им дала пить масло черного тмина. Он ходил на массаж. Ходил на массаж, и все время э, массажистка говорила ему, что ну, вот, вот это надо как-то избрать, ну как, ну прям целый корж. Ну, короче, он ходил, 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 потом массажистка говорит: вау, а, а что вы сделали с этим местом, где у вас была проса на груди? А он говорит, а я ничего не делал. А там, а что? Он посмотрел, ну вообще почти ничего нету. Она мне звонит и говорит: Валя, у нас такое, такое-то, что ты давала нашему мужу, край, э, моему мужу, чтобы он пил? Я говорю, в принципе, твой муж ничего не пил, кроме масла черного тмина. Все, очищение произошло, и вот это все убралось. Я очень благодарна нашей продукции.
О, шановні друзі, я хочу запросити на цю сцену ще одного лікаря заслуженого. Це наша Анна Іванівна Скоренька.
Я, доброго дня всім. Я хочу подякувати всім, хто прийшов, хочу подякувати нашим гостям, що приїхали до нас розказати про нашу продукцію.
Скромно, скромно.
Так, і так хочу просто дещо додати до доповіді нашої Світлани пару слів. Перше, я хочу сказати, що президент компанії цієї, в нього насамперед була дуже така благородна місія. Він з багатодітної сім'ї, це так два слова, і в них в сім'ї було вісім дітей, і він сказав, що він хоче створити такий продукт, він був полковником, військовий. От, і коли він пішов на пенсію, він вирішив, власне, зайнятися такою благодійною місією. От, і він сказав, що я би хотів створити такий, такий продукт, щоб він був доступний по ціні і був безпечний для людей. От, і тому це така дуже благородна місія. І от я м- також стикалася з дуже багатьма компаніями. Я тридцять років в традиційній медицині попрацювала, зараз я вже на пільговій пенсії. чотирнадцять років я завідувала дитячим відділом городку Львівської області, у мене чоловік військовий, ми трошки їздили от, по Україні. От, тоді сімейним лікарем я працювала чотирнадцять років. От, і завжди шукала якісь методики оздоровлення. І коли я вперше стикнулася з нетрадиційними методами лікування, вже років двадцять я їх дуже люблю і завжди практикую. От, і я завжди шукала якісь продукти, які оздоровлюють людину і які будуть безпечні для людини. От, і з цією компанією я познайомилась ще коли в нас на Україні її не було. І, в принципі, в мене теж була місія не ставати лідером, не заробляти гроші в тій компанії, а просто розказувати про цю продукцію, про її якість, про її лікувальні властивості. І е, хочу ще додати, що цей мильний горіх практично є в всіх магазинах здорового харчування. І це є бренд номер один. І я коли вперше почула про нього, це була дуже така сім'я айтішників, молодих людей, які закінчили Києво-Могилянку з відзнакою. Вони до мене прийшли, звернулися з дитиною років п'ять назад. І вони кажуть, що ми не користуємося ніякими миючими засобами, ми користуємося тільки мильним горіхом. Вони на сьогодні вони живуть в Вроцлаві, працюють в ай ті-компанії, досить таки потужні. І я перший раз почула про цей мильний горіх. І тоді, коли я попробувала цю продукцію, я просто була від неї в захваті. Тоді було дуже мало тих найменувань. От, і про кожен продукт можна розказувати дуже багато. Ну, я як лікар-діагност, в мене своя діагностика. Правда, зараз вже практикую дуже мало, тому що в сім'ї також <laughs> всі військові. От, але скажу вам таку річ, що коли дивишся, як він працює, просто ну, в захваті. Мені дуже подобається, що в тих наших, в нашій продукції використовуються, власне, такі речі, як аргонова олія, чорний тмин, прополіс. І тут же дуже багато цим сказано. Тобто ми завжди знаємо, ага, аргонова олія, значить вона працює чудово, чи в косметиці, чи зовнішньо, особливо на Тому е, любий продукт, який би ми не взяли, можна задавати запитання, і настільки будуть е, клініка, я можу по любому продукту вам розказати такі результати. От навіть, наприклад, скажу вам такий легенький нюанс. Дивлюся людину, дивлюся так, паразитологія, п'ять видів глистів, в неї немає грибка, такого не буває. Чому? Вона каже, ви знаєте, я нічого не пила з цієї продукції, тільки ми з чоловіком почали пити е, листя оливи. Ну, листя оливи, ну, вроді так. А листя оливи – це є дуже сильний фунгіцидний засіб, дуже має потужні протигрибкові властивості. І я, коли я здивувалася, ну як думаю, і перше ви розуміли, що позбуватися грибка зовнішнього, можливо, часом і не хватає нашого паньо. Його треба позбуватися, як правило, це гриб кишковий, це пеніцилінов грибок, який заводиться від нашого дисбактеріозу насамперед. От. І тому практично оцей засіб дуже хороший. І я кажу, а в чоловіка тиск пройшов, ви знаєте, цукор внормувався. Ну, можливо, не кожному це допоможе, як внормування цукру чи як гіпотензивний засіб, але результати є. Одному допомагає в цих клінічних проявах, других в інших клінічних проявах. Але я хочу сказати, що користуйтесь нею. І це така от дуже хороша продукція, і я з задоволенням нею користуюся, і з задоволенням з нею розказую. І лідер я не робила, там, я зробила лідера за місяць, буквально це було дуже давно, і в мене немає, я, не було такої місії заробити гроші. І я і зараз не, не маю, але в мене дуже багато, оце я мама, а це бабуся. Я привезла цю компанію в Вінницю.
Це спонсор Вінниці і всіх навколишніх міст, Анна Іванівна Старенька. І місія нашої компанії, знаєте яка? Залишити нашу планету для дітей чистою, щоб нашим дітям в спадок від нас залишилася чиста планета. І кому відгукується така місія? Ну, тож. І ще давайте один результат, швидесенько, і будемо далі продовжувати, бо вже час. Як вас звати, представтеся.
Вітання, я Наталя, лікар-стоматолог.
О, у нас тут всі лікарі.
Маю двадцятирічний стаж роботи. Коли запропонували виступити...
Не чути.
Так, вибачте, це моє перше таке виступ.
Давайте підтримуємо нашого лікаря-стоматолога.
Ви знаєте, ми завжди, коли дивимося на людину, ми споглядаємо і ми розуміємо, що у нас є маркери здоров'я. І такі основні маркери – це шкіра, волосся, м'язи і зуби.
Так, тому що наша компанія вже якби наша полюбилася нам всім. Вона нам дає догляд і за шкірою, і за волоссям, і за м'язами. Ну і дуже тут інтенсивний гарний догляд за зубами. Коли приходить людина до тебе на прийом, і ти з нею спілкуєшся, подивляючись на неї, коли ти робиш огляд ротової порожнини, ти розумієш, яка прийшла людина, які в неї є захворювання, як вона себе поводить, як вона вміє доглядати, спілкувати в самому її виразі того всього. І ви знаєте, багато хто каже, що от, молодість приваблива, але ми маємо задатися запитанням, чому вона приваблива. Нам подобається молодості, коли людина рухлива, жвава, активна, цікава, жива. І компанія нам дає всі ці можливості, які ми можемо відновити, нагадати і споживати. Дуже хочу залишити відгук стосовно зубних паст. Є лінійка з трьох паст. Наша дитяча паста, потім у нас є паста, яка вже давно є на ринку, це з алоє вера і прополісу. І новинка, яка вийшла нещодавно, але нам пощастило її схопити, спробувати. Це паста гвоздика, це алоє вера, а новинки ще немає.
Новинки нема.
Ну, ми вже спробували. Хочу лишити відгуки. Багато вже наших клієнтів, пацієнтів. Дуже цікаві. Зразу люди <clears throat> відносяться, звісно, з недовірою, тому що це не макс-маркет, вони звикли якісь бренди шукати, ще щось. Але коли ти їм радиш, спробуйте і зрозумійте результат, дійсно, ти його бачиш. Якщо, наприклад, кому цікаво, такий коротенький відгук від алої вера з прополісом, вона гарно дуже тонізує, ясно, підтягує, в кого є кровоточивість, проблеми з пародонтом, будь ласка, користуйтеся. А новиночка – це гвоздика, евкаліпт і алоє, вона просто дуже гарно вимиває. Коли запитуєш людину, як ви чистите зуби, то людина завжди так зневірюється, шукає поглядом, як же ж вона їх чистить. Ми всі гарно вміємо доглядати за всім, тільки чомусь не <laughs> за ротовою порожниною. Але тут компанія надає можливість, користуйтесь, пробуйте, ну і хай все вдається.
Спасибо.
Дякую вам.